Путін приїхав на зустріч до Сі Цзіньпіня в Китай. Давайте розберемо, що там відбувається. Отже, Путін розлітався як ніколи. За останні 20 років його життя, думаю, нічого такого не було, щоб відкрито настільки можливо, да, спілкуватися. Отже, бачимо, що він там прилетів в літаку своєму. Його в першу чергу, дивіться, до речі, зустрічає там російська делегація. Типу, перші стоять всі отслужиться, той сам Путін приїхав на поклон до цього, до Сі Цзіньпіня, да, і ще там оця російська делегація стоїть, теж всі там йому кланяються, раді, що побачили царя свого. От вони будуть, Путін там буде 4 дні, по-перше, розмовляти, думати про безпеку, про економіку і так далі. Вони дуже залежні від Китаю, бо, в принципі, весь європейський адекватний нормальний експорт отрізаний для них. Що б там не казали за ці китайські машини, Китай є Китай. Ну, нічого з цим не зробиш. От головна його там зараз мета, я думаю, буде це демонстрація цього стратегічного партнерства, як вони важливі один до одного, ну, бо йому просто нічого не залишається. У нього Китай — це єдине, що їм там постачає ще все, що можна, в тому числі і чіпи. Так би без цього взагалі було важко. Я просто в шоці від того, як весь світ зустрічає терориста на червоних доріжках. Це, ну, це просто жесть вообще. До Трампа там куча претензій, про це буде інакше відео, що він робить, і зараз його теж хочуть зливати через це все. Сі Цзіньпін, понятно, там цей комунізм, їм все одно абсолютно де скільки крові проливається, їм важливо там гроші і так далі. Але я от переконаний, якби Росія дала десь слабіну, Китай би з радостю забрав би там собі все, що міг би в Росії. Поняв? Просто з радостю. Тобто це такий волк в овечій шкурі. От їм настільки вообще це все по барабану. Нових нарожаємо, нових наділаємо, китайців куча і так далі. Поняли? Того це все абсолютно економічна історія. Сі Цзіньпін на це дивиться тільки в плані бабок, земель, територій і ринка збыта. Ну, в цілому так от. А Путін же, звісно, в цьому знайшов величезну якусь там підтримку, грубо кажучи. Оце мені дуже не подобається. Начебто весь світ підтримує то, що інакші території, інакші кордони, а життя людей можна рухати, здвигати, знищувати чисто силою. Чисто силою, це буде одобрено в світі. І я вам ще раз кажу про те, що якщо весь світ зараз не встане і щось не зробить з цим, буде світовий колапс. Типу, і економіка рухне в цьому світі, і всі економічно-дипломатичні зв'язки, це буде просто жесть. Тому якщо тут же Європа не включиться по-нормальному, по-адекватному, ну далі буде боляче дуже-дуже дуже всім. На зв'язку, друзі, зустрінемось в наступних відео. Слава всім українцям, які досі тримаються. А це не просто зараз. Па-па.